Всім доброго дня. Сьогодні ми на полі. У нас сьогодні п'ятнадцяте квітня. Ми перший день почали садити картоплю. Тут у нас ось така діляночка. Невеличка. Ось почали вже картоплю садити. Садимо нашим тракторцем Т двадцять п'ять, саджалкою своєю. Там привезли прицеп перший, бо немає як було доставити картоплю. А потім привезли, виїхали саджалкою. І зараз садимо. Кладе картоплю ось на такій відстані, як видно. То тут що? Візьмемо що. Так, от. Десь до двадцяти п'яти сантиметрів. Тако двадцять, двадцять три. Ну. Кладе десь і по дві. А це не суть так і важливо. Я з такою паличкою ходжу. Міряю відстань між рядками. Ось так. Щоб бачити. Бо так виходить, що ось тут, бачите, добре, посередині рядка і тут посередині рядка. Це був слід, коли йшов трактор. А коли йде понад рядком, то бувають такі моменти, що дуже завузько, і потім, коли вгорувати картоплю, то суває рядок. Тому ходжу десь через трошки міряю. Та й так працюємо.
Зразу й сипемо селітру нітроамофоскою. Там у нас є бункер. Та ось так працюємо. І все. А я ось так іду. І десь міряю. Ось так у нас проходить посадка картоплі. Ще будемо садити, ще щось доснімлю, покажу вам.
На загрузку приїхали.
А зараз будемо продовжувати далі.
У нас осталось трошки. Тут ми
Рушаємо. Селітра.
спаємо.
О, що ви там, ви садили чи що?
Ні, вже не є.
Все є скільки? Два, сім мішків.
А чого ти мішаєш?
То саліту багато, треба менше.
Все.
Так, поїхали зараз садити.
Юля, мішай.
Сюди загрузили. Тут засипали. Така у нас система тут. Хто має такі саджалки, то знає. Така система. Зараз телефонний дзвінок і їдемо працювати далі. Все, їдемо працювати. Загрузились. Зараз відкриваємо завод. І все. Вже половину майже засадили. Ось тут такий низочок у нас. Щось не сходиться майже. Нічого. Так скрізь добре. Там буде добре все. Ось тут забираємо крайні картоплини. Назад. В кінці закопуємо. Ось такий процес. Садимо червону картоплю, белоросу. Ще в нас на прицепі є жовта. Не знаю, як називається.
Там у нас друга ділянка ще є. Овес посіяний. Нам перенесли трошки.
Максим, прийми голову.
В загальному так все добре у нас. Ну, посадка нормальна. Йдемо, закручуємо. Закручуємо для того, щоб не висипалася селітра, коли їдемо. Чомусь від вібрації, напевно. Чи така сипуча селітра по трубочках висипається на низ. Ось такі там добре. А якщо будемо їхати, буде стелити стільки. Втратимо дуже багато добрива. І зараз знову пройшли туди і назад. І зараз знову загрузка. І так працюємо. Тому ми будемо працювати далі. Для вас це секунда діла. І включуся, якщо будемо закінчувати. Ну ось і все. Ось цю площу ми засадили. Ось такий вітер. Можливо, не чути буде. Або погано. Вибачайте. Цю площу ми засадили. Лишився у нас такий угол. Можливо, щось посадимо, можливо, так і буде. Нічого страшного.
Ще нам трішки не стало картоплі. Довезли пару мішечків. Досадили. І зараз будемо їхати на, напевно, на інше поле будемо садити ще жовту. Зараз ще покажу загальний план поля. Все. Всім до нових відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!